Так, друзі, це у нас передпокій. По ліву руку гардеробна кімната. Гардеробна, простора гардеробна. По праву руку гостьовий санвузол з душовою, своєю шафою, все як потрібно. Зверніть увагу на всі елементи, які будете бачити в цій квартирі. Другий санвузол. Трішки речей, але вам її покажу. Ви зверніть увагу на цю ванну, цю мозаїку. Все під замовлення, все ручна робота. Йдемо далі. Так, з другого санвузла ми потрапляємо до ось такого коридору. Це царство цього робота-пилососа. У нас є акваріум. У нас основна гостьова зона, зона вітальні. Зона вітальні, ТВ-зона. Ліпка. Дуже гарно. Камін. Камін, він і гріє, і також допоможе трішки зволожити повітря. Так, тут у нас іде кухня. Зараз включу вам світло. Це обідня зона. Обідня зона. Далі є такий острівець. Оп, так краще. Покажу вам одну з ніж. Під пляшки, під все що завгодно. Так, двері у нас закриваються обов'язково. Ця частина закривається. Зверніть увагу на кожну деталь. Двері у нас зачиняються. Тобто обідня зона стається максимально інтимною. Ось такий у нас ще раз зал, хол. Є балкон, всі вікна повністю розкриваються, є барні стільці. Тому хто розуміється, може собі ось цю зону зробити як бар. Всі вікна повністю розкриваються на росу. Так, далі йдемо. У нас є дитяча, просторна дитяча з робочою зоною. На підлозі у нас паркет. Кондиціонування Daikin. Ось така дитяча, світла кімната. Просто супер. З таким видом з дитячої. На всім вам бажаний комплекс Новопечерські Липки.
Як я люблю таку підлогу, максимально добротно. Так, тому заходимо далі. Це у нас спальня, це все шафа. Інтимна зона закривається ось такою вуаллю. Це у нас така спальня, б'юті-зона, а також балкон. Просторий балкон, який можна використовувати як завгодно. Давайте підглянемо, що у нас відкривається з вікна. Ті ж самі липки.